Привіт, друзі! Ви на каналі PogodaNow, тут завжди точний і свіжий прогноз погоди. Поговоримо про погоду на півночі України, особливо Чернігів та навколишні міста. З дев'ятого по одинадцяте червня. дев'ятого червня, понеділок. Ранок буде свіжим, близько двадцять градусів Цельсія. Удень сонячно, але небо поступово хмаритиметься. До вечора можливий невеликий дощ у деяких районах. Вітер з поривами до двадцять чотири кілометри за годину. десятого червня, вівторок. Чудовий, сонячний день. Температура зранку чотирнадцять до шістнадцяти градусів Цельсія, вдень до двадцяти п'яти градусів Цельсія. Без дощу та без сильного вітру, ідеально для прогулянок і справ на вулиці. одинадцятого червня, середа. Зміни у погоді. Ранок почнеться з легкого сонця. Але до обіду стане хмарно. І ввечері очікується дощ. Температура чотирнадцять до двадцяти двох градуси Цельсія. Вітер помірний. Найкращий день для активностей – це вівторок. А в середу обов'язково візьміть із собою парасолю. Залишайтесь із PogodaNow, щоб бути в курсі усіх змін погоди. Ставте лайк, діліться і підписуйтесь.